Привіт! Найближчими місяцями завершується вже друга кампанія КІК звітності в Україні, але безліч міфів щодо КІК все ще існують. Отже, давайте розберемо їх. Міф перший. КІК стосується лише олігархів. Насправді ні, бо кожна фізична особа, резидент України, яка володіє певною часткою в контрольованій іноземній компанії, вона зобов'язана звітувати про це. Міф другий. Якщо компанія не має прибутку, вона не зобов'язана подавати КІК-звіт в Україні. А, насправді ні. Адже саме в звіті ми показуємо, що компанія є неприбутковою. Міф третій. Сьогодні можна не подавати звіти про КІК, адже зупинили штрафи. А, насправді, дійсно штрафи зупинили, проте ніхто не скасовував податкові зобов'язання, і саме тому варто подавати звіти навіть сьогодні. Четверте. КІК майже завжди означає подвійне оподаткування. Насправді, в більшості випадків наші клієнти, власники іноземних компаній, уникають подвійного оподаткування в Україні за критерієм активної діяльності чи обороту. Міф п'ятий. Якщо я не повідомлятиму про КІК, то податкова сама і не дізнається.